Так, якщо я на ставку вже, то значить я завів вже жужика. Це було нелегко, звісно. Чуть бензин підтікав на фільтрику, ставок уже набрали. Попередній раз я був місяць тому назад, він ще був спустяний. Там в вершині должна бути риба, мені кажеться. Зараз вам даже за смешом треба буде піти. Акуратно. Злодюга, він уже поліз. А я ще там не був. О. Так, краще видно. Що там смеш? Риба є, мушлі точно є якісь. Так, смеш на місці. Бляха, хоч би не впасти. Я так ще ніколи близько не був. Тут йду під ручку, телефон в одній руці. Що тут карасі кажуть? Кажуть, що нема. Там колись дерево було. Ми грали в цей в квача, пригали з тарзанки. Я це тільки що поставив, подумав, що проблемно буде зараз назад розвертатися. Смеш назад вийшов, бо я зараз впаду в воду. У мене руки трусяться. Смеш, виходь. <laughs> Задню давай. Давай назад, Смеш. Оп, <laughs> ой, як ти так швидко зробив це? Давай 4 лапи. Що то 4 на 4? У мене 2 на 2. Смеш. Що? Так, це ж є шанс полазити. Отут я знаю точно. Лазять люди. Привичка з дитинства. Полазити. Можна щось знайти інтересне, те, що люди пообривали. Тому, а ну, оп, оп, ага, все. Діло піде, зараз ми цей берег промоніторимо. Так воно виглядає. Хто знає, що це за місце. З того лайк і підписка, хоча це відео нікуди виложати не буду, тільки скину кожному лічно, но. Ну, що можна знайти перша знахідка. Типо од лески. Од лески така штука. Стекло, дивіться, купатися. Представляєш, купатися тут оце? Наступить на мулі на оце. На оце на мулі наступить. Отак просто <clears throat> неприємно буде. Я б сказав би, даже дуже. Дивіться, які нас мідії живуть. О, все і перша знахідочка. Торк. Колокольчики, диви. В когось на спінінгу обірвалися. Так виглядають. А, камрад, йоп, туди без металоіскатель дивиться. Поплавочок, торк, дивися, ще одні колокольчики. Були. Вже згнили. Так, бляха, впали. Згнили. Поплавок був. Не знаю, згнив, не згнив. Такий.
Це ми просто викинемо на берег. Так отуда. Ось все тут. Ну, спінінг люди ловили, бо прищепки валяються різні. О. Зараз виключу камеру, більш детально походю. Це я навіть на охоту ходив з дробовиком. Тоже непогано. Що тут ще є? Прищепки валяються, банки валяються. Та падаю, лески, дивіться. Лески ось. Ось просто можуть бути обірвані снасті. Прищепка ще одна. Помню, колись там сиділи. Оце місце запомніть всі, хто бачить цей відос. Оце в цьому місці я перший раз навчився ловити рибу на вудочку. У мене була вудочка бамбукова. Чи ця не бамбукова, а ліщина. Я пішов у дощ. Дощ тоді був. Я пішов, і опять прищепка. Я пішов і. Зараз підемо ще одне місце, я знаю, там поплавок був, колись треба буде забрати. Я тут осидів перший раз. У мене вудочка була, ну, метрів 4, мабуть, ліщинова, така невеличка. Поплавочок. І це перший раз я тут навчився ловити карасі на цьому місці. Це, звісно, я це як зараз пам'ятаю момент. Я ловив на хліб. У мене було, по-моєму, 2 чи 3 кусочки хліба <clears throat> різаного. О, такі карасики ловилися, ну, до ладошки з хвостом, якщо считати. То це, да, зараз того року на хліб пробував, то, на жаль, не бере. Поїдемо на друге місце, де теж там рибаки дуже часто сидять. Я думаю, там і так само підсохло, що можна ходити. І плюс, бляха, що це за камінці? І плюс там буде, ніфіга себе мушля, зараз я вам покажу, я просто до неї долізу спеціально. І там буде, може, багато чого цікавого. Ніфіга себе, я чесно подаю. Чесно, це перший раз таку мушлю бачу завбільшки. Ось рука моя. Ось мушля. Це прям, це не мушля, це мушля гігант. Представте. Такі справи. Смаш, ти що, вже в воду впав? Що таке? Уже йде воно. В болоті. По пояс. Молодець. Ну, це, звісно. Ладно собі ще. Куди ти лізеш? Ну, от куди човпеш? Ти ж грузнеш тут то.
Так, зараз на той камінь пригнуть. Оп, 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 оп. Все. Так, коротше, друге включення. Їдемо на друге місце. Там включуся, покажу, що ми там могли знайти. Все, для коробочка. Все, не переключайтеся. Дивіться до кінця. Так. Приїхали ми на друге місце. Смаш уже в розвідці пацан. Чисто він на поніжених сьогодні. Я вже на поніжених по п'ятку. Ого. Мені кажеться, що тут сюди не стоїть лізти. Так, оком кинули не спіша. Нічого немає. Ну тут, звісно, карасики можуть і стояти літом. Виходимо назад. Тут місце не рибне. Йдемо далі. Ну, ще знайшов кладочку таку, щось її і не бачив раніше, ну там, мабуть, теж ми не зайдемо. Не знаю. А тут місце, звісно, теж таке, знаєте, максимально пририблене. Таке в очеретиках, тут якщо вода є, там воно туди кидать. Може і ловиться щось, але злазить сюди опасно. Небезпечно, я б даже сказав. О, що там? Мохнатий. Пригаєш? Головне, пригай бомбочкою. Виходимо. Йдемо на next місце. Там оте саме перше місце, що я вам показував. Воно було саме топово тим, що там дофіга. Ми колись там пасли корів, купалися. І, <laughs> ну, як в дитинстві, знаєте, кидали кирпичі у воду. Це, мабуть, хтось. Йопта, погнуди. Там кирпичів багато на дні, тому там легше ходить. А це ось такий стільчик знайшов. Не буду його трогати. Хтось, видно, його загубив, чи не знаю, як так могло статися. Так, ідемо далі. Next місце у нас, і тут ми бачимо пеньок, по якому можемо зайти. А ще ми бачимо, що ми тут теж стрягнемо. Воно 4 на 4 в пацана, то, звісно, йому легше. Так. Воно щось. За допомогою камер треба приблизити. Зараз треба переключатися в режимах. Так, включили трошки інший зум. Що ми бачимо? Поплавець. Достать, в принципі, можна було б. Але долізти туди нереально фактично. Зараз будемо пробувати щось дивитися, рішати. Більше тут нічого нема наче.
Так, а ну, чисто свою думку, шановні глядачі, стоїть лізти за поплавком? Чи не стоїть, бляха драна? Я щось думаю, що, мабуть, воно того не стоїть. Ех. Хоча можна сюди попробувати, ну. Ні, не будемо ризикувати. Не будемо. Зараз поїдемо далі. Уверх течії, получається, вверх русла річки туди поїдемо. І подивимось, чи там немає риби. Туди, може, вже вода дійшла, рівень піднявся, може там якісь карасики плавають тощо. Тут ми теж нічого не бачимо і навіть сюди не зайдемо, бо тут теж багато намулок. Все, коротше, следующее включення по шию. Следующее включення у нас буде там вище по течії. Якщо по дорозі щось цікаве знайду, то покажу. Так, зараз ми знаходимося на урочищі, яке називається Широке. Внизу он той ставок, по якому ми ходили на березі. Приїхав туди, еле там піднявся в ліс. І резина взагалі не грибе, взагалі я не знаю, як так. Взагалі не ендуро, передня, ну таке. От, їдемо зараз донизу, туди спускаємося, покажу вам там ще одну бесідочку є, класно. Тут у нас такий чіткий краєвид, скрізь ліс. Ну, дуже гарно, чесно, от, гарно. Там село наше, ну, частинка його, воно йде тако. До дамби, і там ще мільярди гектарів села. Так, ось ця бесідка, про яку я говорив. Класно, там чітко відпочивати. Воно доволі здорово, звісно, вже розвалюється. Ми тут теж колись пасли корів, дивлюсь, хтось їздив. Сліди є, зараз поїдемо туди. Високовольтний стовп на місці. І ось цей ставок, про який я говорив. Там, до речі, де ось оці пару-чотири дерева, як дві кринички класних, це я їх позапрошлому році викопав. Якщо буде цікаво, пишіть, зніму огляд, функціклірують все чітко, як положено. Там ліс. Зараз ми туди поїдемо далі в ліс. Не знаю, яка там буде дорога, пробіг у нас вже 14 тисяч ми сьогодні наїздили. О, такі справи. Смеш! Смеш! Який тебе пробіг? 120, каже в нього. Ну, в нього загальний. Ладно, все, їдемо далі. Так, ми приїхали з Тудова. Уже. Тут, звісно, дорога така накатана машина, і хтось їздить. Це, мабуть, ті люди, які орендують ставок. Тут у наша стара криничка, ще одна. Одна із найстаріших, можна сказати, така отак вона зроблена, дуже сильно замулилася, але подивіться, наскільки там чиста вода. Ну, максимально чиста вода, дуже замулилася, треба буде її почистити.
Вже як буде більш тепліше, якщо буде теж цікаво, пишіть, прийду, зніму відео. І зараз ми підемо туди, а там Смеш бігає, туди підемо, подивимося, що тут у нас робиться в річці. Я не знаю, я тут був місяць тому. Тут було дуже ще, тільки спустили ставок, ось тут теж джерело, до речі, б'є, можна замітити. Тут багато джерел, де б'є. Оп, ось його вже грузно. Пару місяців тому назад був я тут, ні, місяць назад був. То тут просто була річка. І все, але я тут був у ботинках, я не міг зайти. Зараз я взяв такі от файні чоботи. Мої легендарні, їм вже багато років. Теж тут і не так стрьогне. О, я думаю, що тут або машиною приїжджали, розчищали, або я не знаю що. Ми туди хочу я піти, і тут хочу подивитися, що. Дуже цікаво просто. От. Тут ось взагалі стежка натоптана, ніфіга собі. Розумієте, тут питання не в рибі стоїть. Ні в чому. Тут стоїть питання в тому, що робить тут ржавчина. Раз. Вода дзюрчить, біжить, дуже цікаво подивитися, що там два. Що тут риби нема, не знаю. Три. Може десь там нижче по течії загородено. Хотілося б подивитися. І зараз ми підемо вон туди. Треба в таких обичних місцях я рекомендую знімати капюшон, якщо ви не відійдете, аби все дуже хорошо чуть. <clears throat> Дуже класно тут лазить. Мені сильно нравляться такі місця. Я от приїжджаю до батьків в село. Я в таких місцях по трубочку вже. Я в таких місцях дуже часто шарюся. Отут ми не пройдемо ніяк. Якщо це дерево ломанеться зараз, ми впадемо в воду. Шифер, видно, щось перегороджують. Там течія, зараз ми обійдемо, подивимося. Так що риби тут немає. Я знаю, зазвичай було таке, що коли спускали ставок, риба завжди йшла до гори. Так, нам треба зараз якось акуратно вийти. Оп! Таку якось обережно перейти. Спустили ставок, і риба вся йшла по течії до гори. Не знаю чому, типа, блін, хз. О, але таке було. Зараз ми перейдемо це джерело, яке я вам показував. Воно там. Багато гіляк, дуже зручно дерев. Ми зможемо добратися там, де дзюрчить вода, а може й не зможемо. Не знаю. Радує те, що ми в чоботах. О, ага, тут просто... О, там щось гупає. І там. Смеш, ти чув? Ти це чув?
Цікаво поїхати подивитися. Тут багато джерел сюди стікається, якщо хтось ходив. Так, що там смеш прогрузає, то я не піду. Воно там джерела стікаються, вода дзюрчить. Зараз ми поїдемо туди. Подивимося, що там, якщо вийде зняти, знімемо, не вийде, ну, не вийде. Так, розвідку провів. Час підемо сюди ще. Там, коротше, люди дрова сухі збирають, ріжуть. То таке. Хай буде теж. О, бо ну реально дров дуже багато сухих понападало так. Ми зараз пройдемо, тут колись стара була кладка дуже. І це, наскільки я пам'ятаю, де опять джерело. Було сама остання точка, типу, от ставка, де могла затримуватися риба. Зараз пройдемо, проліземо, я не знаю, чи пройдемо, чи проліземо. Ми тут ось вже доски ці старі згнили. Туди ми, мабуть, не заліземо. А щоб пройти, можна було б цікаво подивитися. Зараз пробуємо тут пройти, або не попробуємо. Ага, той, значить, треба залізти. Зараз перелізу туди, включусь. Коротше, я їздив, їздив, то загубив Барсіка свого. Гукаю, гукаю, десь нема видно. Коло того чувачка він. Так, а ну туди ми доліземо чи ні? Я бачу, тут уже по трубочку починає бути. Але риби там теж немає, не видно. Оп, а ну. Тільки якась вона доска стара лежить. І все. І шумить вода, значить там якийсь є перепад висот. І риба сюди не може піти. Ладно, зараз будемо далі десь їхати. Ой, а це треба сюди вилізти якось ще. Проблемно. Все, і треба піти забрати Барсіка. Він, видно, пішов до того чувака, що до дядечка, що дрова ріже. Зараз побачимо. Ти де був, злодюга? Це капець, ти що, заблудився? Ото не придержуйся дистанції. От ти й на, дивись, криницю не осуши. Ладно, їдемо далі. Їдемо далі на ставок. Там подивимося. На інший вже їдемо ставок. Подивимося, може хтось щуку ловить, окунчики. Він має бути не спущений. Вода там має бути дуже прозрачна. Прокатаємося, зараз глянемося. І включуся вже там. Так, а ну напишіть в коментарях, ось тут є така стара яблуня, на ній яблука дуже добрі, вони такі здорові, необичний, в них смак дуже необичний. Типу, мабуть, навіть я, щоб закритими очима їв, не сказав би, що це яблуко. Типа, воно ні на що не похоже, але дуже смачно і круто. І, ну, це яблуня. Якщо взяти, вона більш за все дичка, не знаю. Якщо взяти з неї Коротше, прищепити її до культурної яблуні. Чи буде з неї толк і чи будуть яблука такого самого смаку. Дуже важливо це. Тому хто розбирається, напишіть в коментарях, дуже цікаво, якщо то зробимо це. Маємо ось такі краєвиди. Там село, там такі гори, поля. Тут трипільська культура колись була. Тут болото, ми падаємо, не впали. О, слава Богу. Смеш на місці їде. Тоже нас носить. Примерзло. Коротше, мабуть, ми не будемо знімати, не знаю. Будемо вже на ставку, спускаємося до ставка, вже фактично будемо на ставку і вже покажу, що, як, до чого. Так, цей ставочок у нас вже більш такий цивілізований, більш для відпочинку. Вода тут доволі така дуже чиста, я б сказав, прям, ну дуже чиста вода, зараз покажу. От, якщо брати, так дивитися, то видно, що вода чиста. Ну, в принципі, на всіх ставках зимою вода дуже чиста. Це якісь полки, не знаю, на що вони тут лежать. О, бесідочка така. Тут багато хижої риби. Дуже багато. Я не ловив. Ну, ловив колись. Колись там кладка була, ловив я. Але знаєш, тут люди ловлять хижу рибу. О, тому він такий чистенький, опрятний. Все тут круто. Саме головне, нічого не ламати. Зайшов, подивився, вийшов і все, і пішов. Та й карасики повинні тут бути якісь. Мальок якийсь плаває. Тому такий у нас ставочок є ще один. Один із такі справи. Там така загорожа, ми зайшли туди. Ендуро скутер стоїть. Скутер, до речі, хотів розказати такий, знаєте. Скутер чисто так от, куди нам треба їхати? На асфальт. Ну, асфальтом поїхали. Куди нам треба їхати? В ліс? Ну, поїхали. В ліс по болоті, ну, не знаю, але давай попробуємо. Тобто, взагалі без питань. Їде, звісно, якщо дуже слизько, болото велике, понятно, що це не танк, так сказати. О, але їздить можна. Такою погодою зараз 0 градусів, болото, гора там чимало, думаю, виїде. Тут катався теж скрізь болото, ну таке, шкребеться, натяжечку йде чітко. Такі справи. Тому такий огляд ставочків у нас, прогуляночка. Я думаю, що там воно качки літають.
Треба на цьому відео вже закруглитися буде поки що. Будемо далі щось знімати теж, якщо буде більш цікаве. Так що, якщо вам зайшло, то знаєте, що робити. Не зайшло, теж знаєте, що робити. Коментар попрошу якийсь оставити. Хороший, позитивний, нейтральний, без різниці. Прокоментуйте. І хочу вам сказати, що до нових зустрічей. Всім пока!